Так, ну ось нарешті готовий каркас під 10 панелей. Планувалось спочатку 6, 4, 6, але апетит почав рости і доросло до 10. Все, на кришу вже товариш допоміг закинути 4 панельки, там вже отвори трошки попросверлював під панелі, продовжую сверлити. Ну, досі так важко виходить, думав, буде трошки простіше. Ось та сама баласна система. Ось такий каркас наварено. Я не знаю, скільки тут кілограм уже металу наварив, але 4 катушки по кілограму проволоки зварної пішло на полуавтомат. Варив ось таким полуавтоматом Кентавр. Якось і так виходить. Зараз дружина буде допомагати мені закидати панелі наверх. Трошки притримати треба. Треба досверлити. Зараз в наявності поки що 4 панелі. Привезуть, може, на днях остальні. Трошки пофарбували його. Так, на швидкоруч, бо взагалі фарбувати не хотілося. Каркас зварений, половина метала БУ, уголок був 50-й і профіль під направляючий під панелі 20 на 40 купував новий. Десь там 1,5 мм товщиною, десь 2 мм. Щось бігав в Епіцентр, докупляв, Епіцентр у нас тут поряд. Ну, потрохи починаємо встановлювати. Ну, ось так. Вчора закріпили 4 панелі, ті, що були в наявності. Ось така система виходить. Чим важка конструкція вийшла, тим, що у нас криша гаража, виходить, на схід наклонена. І там стоїть ще й будинок, закриває звідти сонце. Спочатку планувалося туди на захід направляти панелі, але потім, подивившись, що сонця там взагалі нема, тому довелось панелі наклоняти ось туди на південь і трошки, трошки кут зробили на захід. У нас тут також дерева, зараз листя нема, то воно так не дуже тінь пускає, але трошки є.
От, заліз наверх. Ось така складна конструкція виходить. Чому складна? Тому що, по-перше, тут кут йде криші дуже такий, на відео не знаю, видно чи ні, але він доволі такий крутий. Тому треба було вирівняти і цю площину трохи. Бачите, воно нахилено туди і сюди. Получається, два нахила йде відносно криші. Як кріпили панелі? Панелі, дивіться, сверлили отвори у направляючих металопрофілі. І просто-напросто через панелі, в них там є отвори, кріпили прямо до каркасу. Все, болт з гайкою. Так от вони закріплені. Доволі таки надійно. Так, на якийсь там особливий кріпеж витрачатися не довелось. Але сама ця металоконструкція обійшлася десь тільки по матеріалу десь тисяч 15. Ну і якщо б замовляв, щоб хтось це робив, я не знаю, ну це б то 100% було б раза в два дорожче, ніж самі панелі коштують. Нагадаю, були відлиті з бетону такі от баласти з закладними, на які потім клалися уголок і потім вже зверху будували цей каркас. Ну, якось отак. Все, чотири панелі закріплено вже, ще шість сюди поміщається. Ну, можна трошечки ще доварити, або туди ще ряд пустити, або поперек покласти там три або чотири панелі. Чотири не влізе, десь дві або три. Ну, за бажанням можна сюди трошечки ще панелей навішати. Ну, але каркас вже під 10 панелей вже готовий. Ну, будемо збирати далі. Друзі, буду дуже вдячний за ваші лайки, за підписку. Не лінуйтеся, підтримайте канал, підпишіться. Будемо потрошку знімати цікаве відео. Ну, а поки всім, як завжди, дякую за увагу. Всім пока.